Його звинувачували у зберіганні і розповсюдженні наркотиків, у зґвалтуванні і навіть у вбивстві. Це все про репера Snoop Dogg. Він взяв участь в естафеті Олімпійського вогню у Парижі, вийшов у світ у прикрасі з українською символікою і виклав у себе фото з українським боксером та понад 25 років у шлюбі зі своєю однокласницею. Це теж про Snoop Dogg. Скандальний і непередбачуваний Snoop Dogg від співака церковного хору до хулігана, у якого постійні проблеми із законом. Snoop Dogg – американський хіп-хоп співак, продюсер та актор. Справжнє ім'я Келвін Кордозар Бродус молодший, володар зірки на Голлівудській алеї слави, псевдонім на честь відомого анімаційного персонажу Snoop Doggy Dogg. Він був зразковим хлопчиком, співав у церковному хорі і мав перспективи у спорті. Та на початку його кар'єри заголовки у ЗМІ майоріли його прізвищем переважно через кримінал і наркотики, а не через музику чи спорт. Він пішов із дому у 16, аби самостійно заробити на прожиття і не обтяжувати матір, яка сама тягнула трьох дітей. Зрештою, легкі гроші не далися безслідно. Після школи Snoop Dogg заарештували і посадили за зберігання наркотиків. Але, вийшовши через 3 роки із в'язниці, репер повернувся до свого давнього захоплення і зі своїм другом почав працювати та писати музику до пісень. А потім і сам став читати реп. Його помітив відомий на той час репер Доктор Дре. Згодом ці двоє почали працювати разом, і завдяки йому хлопець, який ще вчора був у в'язниці і не мав шансу на світле майбутнє, потрапляє до топ-чартів і підписує контракт із великим американським лейблом. Це був золотий квиток. Слава, впізнання, особисті охоронці, гроші, через нестачу яких раніше він приторговував наркотиками. Уже у 22 він досяг того, про що ще кілька років тому не міг і мріяти. Втім, на піку популярності у 93-му прямо з музичної церемонії MTV Snoop Dogg знову потрапляє за ґрати. Зараз усе набагато серйозніше. Його та його охоронця звинувачують у вбивстві члена бандитського угруповання, який нібито напередодні погрожував їм зброєю. Розбиралися у судах цілих 3 роки, і в результаті, завдяки старанням адвоката, репера виправдали, а продажі його альбому того часу злетіли до небес.
Уже в 97-му у скандального і до біса популярного артиста життя налагоджується. Він одружується на своїй шкільній подрузі Шанте Тейлор, і у них народжується троє дітей. Проживши 7 років, співак захотів свободи і розлучення, але парі вдалося зберегти шлюб. Писали, що їх буцімто примирила рідкісна хвороба їхньої доньки Корі. Ще маленькою у дівчинки виявили вовчак, який призводить до хронічного запального процесу у багатьох тканинах та органах. В інтерв'ю музикант на силу стримував сльози, пояснюючи, наскільки безпорадним він тоді почувався. А донька у 2021-му розказала, як поборола цю хворобу і які наслідки мав її організм. Тоді вона навіть хотіла покінчити життя самогубством. Я захворіла на вовчак у 6 років, тому через прийом стероїдів у мене з'явилася зайва вага. Це сильно позначилося на моєму здоров'ї. Я завжди була сумною і пригніченою через це. Ще одне горе сім'я Snoop Dogg пережила у 2019-му. Тоді в одній із клінік помер онук репера, дитина його сина. Малюку було лише 10 днів від народження. Що спричинило смерть, вони не розголошували, але намагалися усіляко одне одного підтримувати. Кримінал і хуліганство супроводжують Snoop Dogg все життя. То команда репера втрапила у скандал у лондонському аеропорту, де вони відлупцювали сімох поліцейських і розбили магазин Duty Free, бо когось з колективу не пустили у віп-зал. То у 2006-му репер знову потрапив за ґрати за зберігання зброї та наркотиків, які були заховані в автівці. То його звинувачують у зґвалтуванні, але репер все заперечив і заявив, що жінка хоче відхопити ласий шмат його гонорару. Таких ситуацій було стільки, що не перерахувати. Втім, скандальна репутація, здається, тільки грає на руку реперу, і він досі у топі та отримує захмарні гонорари. До прикладу, взяти нещодавні Олімпійські ігри у Парижі. 52-річний репер Snoop Dogg працював як спеціальний кореспондент американського телеканалу NBC і кожного дня вів репортажі зі спортивної події та навіть ніс олімпійський вогонь. І за кожен день своєї роботи на Олімпіаді він отримував, увага, 500 тисяч доларів. А пробув у Парижі 16 днів і поклав до своєї кишені сумарно аж 8 мільйонів доларів. Цікаво, що олімпійські призери за свої переможні місця отримали значно менші грошові винагороди.